120-й день народження скоро відзначить ця бабуся з бразильського міста Ітаперуна. Згідно зі свідоцтвом про народження, Деоліра Глісерія Педро да Сілва з'явилася на світ 10 березня 1905 року. Її рідні сподіваються, що бабусю внесуть до книги Гіннеса як найстарішу людину з нині живих.
Я рада чути, коли кажуть, що моя бабуся найстаріша у світі. Ми так і вважаємо. Її імені немає у книзі Гіннеса, але згідно з документами вона найстаріша людина у світі.
Про Деоліру дбають родичі, до неї також регулярно приходить лікар.
Враховуючи її вік, вона почувається добре, вона не приймає ліків, добре їсть і ковтає без проблем. Вона просто не може ходити, бо її м'язи ослабли.
Бабуся також добре спить. Лікар вважає це важливим чинником, який дав Деолірі змогу дожити до таких років. Зараз найстарішою людиною, що нині живе у світі, визнано бразильську черницю Іну Канабаро Лукас. У червні їй виповниться 117 років.
Sim, Rio de Janeiro.